Більшість цивілізованих країн, в тому числі і США, вони ніби показують, що їм не цікаво, що відбувається на війні в Україні, але це не значить, що ця війна і ті події, які відбуваються на війні в Україні, не зачіплять безпосередньо ці країни. Якраз мудра і зрозуміла стратегічна політика цих країн, вона має вже коригуватися відповідно тих подій, які відбуваються. Це говорить про те, що автократичні країни налагоджують свою взаємодію саме у військовому плані, закріплюють, вони не приховують це, вони відкрито вже про це говорять, і це є загроза для всього цивілізованого світу і демократії в цьому світі. Далі вони будуть тільки виточувати свої союзи, свою співдружність, свою взаємодопомогу. Цивілізований світ не може цього допустити. Сьогодні це територія України, завтра це буде і територія Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Польщі, країн Балтії і так далі, і так далі. Вони до цього готуються. Поки світ, цивілізована його частина, жорстко не зупинить всі ці намагання, всі ці речі, цей напрямок буде активно розвиватись. Світ глобально рухається не тільки в напрямку продовження війни з Україною, а глобально на те, що війни будуть не тільки на території України. Проблема в тому, що Європа не переймає досвід війни. Німеччина, Польща, Великобританія і так далі, вони не усвідомлюють ті загрози, які перед ними стоять.